Де твій скарб, там і твоє серце буде. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Солодке слово свобода, воля. Хто не прагне жити в вимірі того поняття? Хто не прагне жити в свободі? Хто не боровся за неї, за особисту чи суспільну свободу? І справді на вівтар цього розуміння, цього стану речей в людському житті людство поклало дуже багато зусиль. Навіть життя, крові, терпінь. Свобода вимагає. Свого часу Іван Павло II, святий наш папа, казав, що свобода більше вимоглива, як неволя. І він вкладав в це розуміння дуже багато. Може, ми, коли прийшла свобода, демократичний стан України, може, ми не до кінця розуміли, що маємо і що нас зобов'язує цей стан. Про це людство по-різному користається цим станом. Одні з втіхи не можуть збалансувати свого життя, другі використовують свободу меркантильно, треті ставляться до того з ворожістю, бо звикли до стану попереднього. Ми сьогодні починаємо особливий час праці над собою, над своїм єством, душею, в прагненні свободи, волі, свободи від гріха, свободи від упереджень, свободи від злості, помсти, Від всього того негативного, що нас сковує, що робить нас просто таки невільниками. Бо помста, злість, вона тримає в міцних лабетах і не дає нам дихати навіть. Ми сьогодні починаємо час Великого посту, щоби статися вільними, правдиво вільними, щоби могти прийти до того, хто дає свободу, хто благословить волю. Бо такими нас Він сотворив, наш Творець, вільними. І справді цього стану ніхто не може нам подарувати з великої ласки. Ні північний сусід, ні навіть Трамп. Цей стан душі треба виплекати, треба його прагнути, треба за ним тужити, треба боротися в кінці кінців за цей стан. Нас Господь зібрав сьогодні у Патріаршому соборі на молитву. Спільні наші з вами тексти. Буде символ віри, буде Господня молитва, Отче наш, яку Він сам навчив нас, людей, молитися. І всі ми будемо це робити разом, мимо того, що ми різні. У нас різні підходи навіть до того молитовного стану, в який ми сьогодні увійшли. Але щось спільне – молитва, Бог, храм Божий сьогодні нас об'єднав. Ми не звертаємо уваги на наші розбіжності, бо маємо щось такого, що нас об'єднує. Козацька республіка. Перша конституція Пилипа Орлика на Запоріжжі. Туди втікали молоді чи старші, чи середні віком мужчини, українці від неволі.
Від неволі, може, боргів, може, того, що їм в житті не везло, а може, полюбили краще люльку, аніж жінку. Різні на це мотиви і причини. Але Козацька республіка була для нас, що її розглядаємо в контексті історичному, щось такого, що об'єднало їх усіх козаків єдиним правом, конституцією. Мабуть, різні, добрі і не дуже, свідомі і не дуже, але трималися купи, боронили якусь ідею, дали себе винаймати, часам обдурені. Коли зачинався піст в перші віки, особливо на Сході, монашество покидало келії, киновійне життя і втікало на пустиню. Втікало від звичного трибу життя. Сніданок, обід, вечеря, сон, молитва, праця. Ішли в невідоме. Ішли в пустиню, де треба було боротися за виживання, за життя. Треба було боротися і берегтися від диких звірів. Але там вони були свобідні, там вони були вільні, там вони могли робити те, по що прийшли в пустиню – очистити душу. І дуже багато християн у пізніших часах теж йшло на пустиню. Вони теж були різні, дуже різні, навіть у підході до християнства, але об'єднувало всіх і монашество, і перших християн в перших віках тої золотої доби християнської, туга за свободою, за волею. Була така вона велика і потужна, що навіть пустиня з її викликом не могли перешкодити ходи усім тим, хто прагнув свободи.
Справді, ми дуже часто є невільниками. Невільниками наших почуттів, наших банальних проблем, живота, харчів. Ми є невільниками амбіцій, хто кращий. Ми дуже часто можемо статися матеріальними невільниками, амбіційними невільниками. І це нас сковує. Як я казав, це не дає нам дихати наповну, розвиватися. Один із таких моментів, що нас пов'язує, це злість, це бажання помсти, відплати. А сьогодні Господь в першому рядку Євангелія каже, якщо ви простите провини ближнім людям, то Отець Небесний простить і вам. Наскільки глибоко і відповідним чином ми простимо іншим, так само Бог простить нам. Дуже проста, дуже конкретна умова. І без неї увійти в дух посту є неможливо. То як своєрідний квиток на транспортний засіб, на літак. Купив, придбав, можеш. Ні, не увійдеш. Оце ціна прощення. Чи простити просто? Ні. Дуже непросто. Але каже Господь у багатьох випадках свого Євангелія, своєї науки до апостолів і учнів простити з серця. Бо дуже часто віроломство людське, гріх Потребує відповідної сатисфакції чи відповідного реального відношення права, чи то кримінального, чи процесуального. Це не від нас. Від нас простити серця. І якщо ми будемо такі великодушні, і це буде підґрунтям для того, щоб нас Бог простив, то ми переможці. Хоча не можна прощати великодушно тільки із-за того, щоб нам Бог простив. Ми мусимо виховати в собі оцю великодушність просто, не за щось, а за те, що ми є Божі. Бог нас сотворив вільними, і ця воля, ця свобода кличе наші великодушні кроки до інших, до тих, хто завинив перед нами, хто вчинив нам кривду, хто поступив супроти нашої особи віроломно. Захищати нашу батьківщину мусимо. Мусимо. Маємо обов'язок. Всіми своїми силами. Але дуже часто наші капеляни кажуть, ми захищаємо Україну з любові до неї. Не з ненависті до ворогів, а з любові до своєї батьківщини. До мами, до дітей. Якщо ви простите провини вашим ближнім, Отець Небесний простить і вам. Хай це слово Бога звучить впродовж цілого посту у наших вухах. І тоді воно стане нам таким моттом Великого посту, таким собі дороговказом, такою силою, такою допомогою, бо це Бог його сказав, бо цей дороговказ Бог нам пояснив, бо це з любові до нас Бог з любові до нас показав нам дорогу до спасення, щоби увійти у власну і суспільну свободу, і щоби осягнути Побачити, відчути, торкнутися серцем того, хто сотворив, хто прийшов, був розп'ятий і воскрес для нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!